Ти найкращий в світі тато. В цьому сумнівів нема. І зі святом татусів вітає твоя любляча сім'я.
Священне свято, його потрібно почитати. Всіх батьків без винятку всі ми будемо вітати.
Наша гордість і опора, наші дорогі батьки. Ви для нас приклад здоровий, ви по життю молодці.
У день святковий цей, татусю, я вітаю від душі. Хай від щастя тобі доля подарує всі ключі. Бути хай міцним здоров'я, успіх хай в житті прийде. Кожен день тобі хай радість і натхнення лиш несе. Та прийми мою подяку за підтримку і добро. Погляд твій завжди дарує мені віру і тепло. Тату, дякую, що ти завжди поруч.
Я вітаю сьогодні зі святом мого милого, любого тату. Буду вічно любити, завжди берегти. Хочу вирости і стати татусю, як ти.
Вітати з Днем батька і побажати справжньої батьківської любові і поваги до своїх дітей. Нехай у ваших родинах завжди тепла атмосфера, взаєморозуміння і добро.
Любий тату, здоров'я міцного, вірних друзів та затишку вдома. Обіймаю, таточку любий. Хай щастить завжди та усюди.
Дорогий тато, я вітаю тебе з Днем батька. Дякую, що ти є. Бажаю тобі сил, мужності і витримки. Бережи себе. Також хочу привітати всіх військовослужбовців з Днем батька. Скоріше повертайтеся додому.
Наші захисники, вітаємо вас з Днем Батька. Ваша мужність і сила надихають нас щодня. Ви приклад справжнього героїзму. Нехай вас завжди оберігає доля і любов до близьких.
Тато мій милий, любий, хороший, дуже я хочу на тебе буть схожий. Ніжний і добрий, мужній і сильний, розумний, веселий і самий надійний. Обіймаю і цілую я тебе у свято. Ти найкращий у світі, мій хороший тато.
Жити в щасті лиш бажаю, буде хай здоровим дух. Пам'ятай для мене завжди, ти найкращий в світі друг.
Миру, злагоди, здоров'я я бажаю, тату мій. Нехай свято це дарує здійснення прекрасних мрій. Все нехай тобі вдається, першим будь, перемагай. Щоб не трапилось, татусю, рук своїх не опускай.
Нехай буде у вас все в порядку, добра вам, щастя і достатку, щоб горе смуток ваш дім обминали, щоб сонечко ясне вам завжди сіяло, Веселощів низку, здоров'я міцного. Від щирого серця бажаємо усього. Хай надійних людей вам життя посилає, а в серці до віку добро не згасає. Хай радість всміхається в вашому домі, і ліку не буде щасливим рокам. І ще раз здоров'я, удачі в усьому. Ми зичимо щиро, рідненький, вам.
З Днем батьком я тебе вітаю, татку. Тобі бажаю здійснення всіх мрій. Нехай у тебе все буде в порядку. Щасливим будь, рідненьким батьком мій.
Ти рідний, мушу знати, ти найкращий в світі тато, добрий, сильний та стрункий, хіба де є ще такий? Будь упевнений, тато, що тебе я буду вартий, все робитиму, як ти, треба тільки підрости.
Шановний батьку, вітаю тебе з сьогоднішнім святом, Днем батька. Твоя сміливість та відвага вражають мене. Я бажаю тобі міцного здоров'я, щоб ти міг продовжити службу на користь нашій Україні. Я дуже пишаюся тим, що мій батько захисник України. Твої подвиги не залишаться непоміченими, а твоя відвага та мужність завжди будуть прикладом для мене та для всіх українців. Нехай Бог благословить тебе на твоєму шляху, а твої зусилля завжди будуть на благо нашої країни та нашого народу. З Днем батька! Ти мій герой!
День батька – це свято, в яке хочеться нагадати, що батько споконвіку і до нинішнього часу був і залишається главою будь-якої сім'ї. У цей день ми бажаємо нашим батькам непорушного і міцного, як алмаз, здоров'я, великого успіху, довголіття і всього найкращого. Зі святом!
Від батька слово батьківщина, вітчизна від отця, вона для кожного єдина і рідна до кінця. Все це від звитяги, честь і слава, і воля, і мирні дні, добробути, і престиж держави, і радісні пісні. Це все батьки для нас зробили, щоб радості жили, і щоб до школи ми ходили і мріяти могли. Любов несемо у сердечку, бо ми вже чималі, за все вклонімося низенько батькам аж до землі.